Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз буде інтерактивний відосик. Відосик буде по сертифікатах. Постараюся вам по максимуму дати відповідь, що з ними твориться, що ви купили трактор фірми продавця і вам не дають сертифікат, щоб ви його зареєстрували. Проте через забор є якась будка непонятно, і в ті будки вам кажуть від 4 до 8 тисяч, якщо почитати ваші коментарі, ми вам зробимо сертифікат і ви зареєструєте свого новоприобретенного коня. Значить так, дивіться, давайте так. Для початку відео буде складатися, грубо говоря, з двох частин. Перша частина — це буде нормативна база, тобто наше українське законодавство. Друга частина буде то, що мені розказали продавці, з якими я спілкувався. Спілкувався я більше, ніж з 5 чоловіками і дівчатами, які продають техніку. І, скажімо так, коли з ними спілкуєшся, одного послухав, другого, третього, п'ятого, то складається все-таки враження, що їх в особі держави трошки якби покохали на гроші. І вони не такі то й винні. Тобто їхньої вини якби так ти не вбачаєш. Ну це в другій частині, зараз я розкажу, до чого ми дійдемо. Якщо починати, то давайте так. В ситуації з сертифікатами винні три дійові особи. Перша дійова особа. Кстати, це чисто моя суб'єктивна думка, якби краще її вам подати. Ну, основана на реальних фактах, <laughs> скажімо так. Дивіться, перша дійова особа — це наша держава. А у випадку даному це ті люди, які займаються наглядом за сільгосптехнікою і от всім цим ділом. Тобто в определений момент вступила в дію корупційна складова, і деякі люди подумали: блін, дивіться, щось відео багато в Ютубі, щось я їду з одного магазину в другий і дві площадки бачу на одній вулиці, яка міні-трактори продає, а поїхав там з області в область, там взагалі на трасах трактори продають, що це робиться? Тобто хтось поняв, що можна заробити грошенят. Як заробити, зараз з вами розберемося. Друга дієва особа – це продавець тракторів, який просто-напросто на все забив болт. Бо треба було в свій штат вводити як мінімум лишню людину, яка буде займатися іменно цим всім ділом. Я не кажу, що там в них по-любому є юристи, але до цього юриста не треба на нього налажувати, а треба просто до юриста ще одну людину вводити, яка буде вести іменно цю лінію. На це було успішно всім забито з надіждою, а пронесет, Помажемо, поїдемо, все буде добре. І третя дієва особа – це ви. Тому що ви винні, що ви купили трактор, коли ви його купляти не повинні були. Можете зараз сказати: Сеня, що ти мелиш, що ти городиш? А я можу вам сказати наступне. У вас в кожного є телефон, у вас в кожного є доступ в інтернет. Ми живемо в світі цифрових технологій. Щось напечатай в телефончику, тобі все скаже зразу. Притом, коли ти йдеш відвалити 7 косарей вічно зелених, то я по-любому б напечатав би в телефоні. А ви є люди, які знають про проблему, просто знають, що є проблема з сертифікацією цією. Ви йдете до продавця, вам вішають лапшу на вушка ваші в виді красивої інформації, що все буде хорошо. Ну ніхто дупля не відбиває, коли воно буде хорошо. Бо всім тяжко зайти в інтернет і полистати Google. На максимум, що ви спроможні, написати: «Сеня, мене кинули, що за контори, що це таке робиться» і тому подібне. Тому зараз, щоб не було хейта, пропоную всім сісти і подивитися оце відео. Особливо тим, хто думає купити тракторця. До речі, хто думає купити тракторця, у вас вже не переживайте, все буде добре. Зараз вам розкажемо, покажемо. Отже, що вам треба зробити? Вам треба зайти в інтернет, забити сертифікат на трактор. Все, що вам треба зробити. Все, ну, ховайся. Вся інформація була взята от іменно з першої сторінки. Далі я навіть не вникав. Якщо ви заб'єте цю інформацію, то ви побачите, перша згадка, стаття йде. 19 грудня 2017 року. Якщо ми її відкриємо, ми бачимо: сертифікація сільгосптехніки в Україні, що змінилося. Пояснюю. 17-го року ота розумна людина, яка появилася в нашій державі, вирішила підзаробити трошки грошей. Як підзаробити? Зараз ви там побачите і все поймете. Він затіює таку міні-реформу в себе, в своєму міністерстві, відомстві, як хочете, так і називайте. В кілька етапів. Но що-то пошло не так. Бо, от, будь ласка, 17 рік. Тільки прочитаю ось вступ. Дивіться, будь ласка. Система реєстрації сільгосптехніки, котра існувала 20 років, увійшла у нову фазу. Тобто 20 років бляха-муха працювало, все було пучком, тут різко стало не камільфо. От що робити? Треба щось міняти. От вони почали міняти. В 17-му році почали міняти потихеньку, бачите? Ну, далі, бачите, всі адреси є, можете собі спокійно переходити. Там на одній сторінці воно все побачите, все знайдете. Дивіться. Наступне впоминання, яке йде, це 7.12.21 року. Інформація щодо проблем із сертифікацією тракторів. Тобто, вже в цей момент цей нарив почав проривати.
Ну, благодаря вашим скаргам, то, що ви писали кудись, Держспоживслужбу багато ходили, матюкали. Бачите, десь хтось і все-таки воно виплюснулось. Все, пішло-поїхало. Но 17 рік, 21 рік, бачите, яка різниця вже в роках. І тепер саме головне, що було між 17 і 21 роком. Якщо тут пишуть, будь ласка, червоненьким виділено. Однак за 2 роки, бачите, ось іде. Однак за 2 роки перехідного періоду не зроблено нічого, аби сертифікація тракторів, причепів та інших машин не припинилася. Нові органи з оцінки відповідності не були створені. Бачите? Момент. 2 роки ніфіга не робилося, і саме головне, нові органи не були створені. Зараз ми до цих органів дійдемо. Між 17 і 21 роком вийшло то, що в державі кардинально змінилася влада. Якщо хто не пам'ятає, у нас були президентські вибори, виграє зовсім інша, ну, скажімо, не інша, свіжа людина, яка ніколи не була у нас в політиці, наш нинішній президент, він повністю все міняє під себе. Ну, в принципі, як кожен. Ну, тут случається парадокс. Чуваки, які в 17-му році затіяли цю міні-реформу в себе тихенько, щоб десь щось підмутити, вони цим чувакам не сказали, що вони робили. І так воно заглохло. Ці чуваки прийшли з виборами до влади, ні сном, ні духом, що там щось робилося. І все було пучком. Читаємо далі, червоненьким. Як наслідок, нові моделі тракторів, які були виготовлені в Україні, нові моделі тракторів, які були виготовлені в Україні, як гордо звучить. Я не знаю, які там моделі, що там виготовлялося, але може штуки 3 було зроблено за це время. Або завезені з-за кордону після 3.7.21, дату бачите, 3.7.21. А тепер думайте далі з точки зору юриспруденції. Неможливо продати, зареєструвати, передати в заставу банку для отримання кредиту тощо. Ну це вже ліва інформація. Головне ось. Дата 3.7.21, все, що завезено після цієї дати, неможливо продати. У мене питання до тих, як вам його продавали. Тобто, по факту, продавець, який вам продавав цей трактор, він його не мав права продавати. Тут треба розбиратися, як він його продавав. Хто не розуміє, що таке сертифікація, грубо говоря, вас можу сказати, що у вас не трактор, а ядерна ракета на колесах. Бо вона не сертифіцирована. Понімаєте? От що це за прикол. Ну, прикол в чому? 3.7.21 не можна продавати, зареєструвати. Всього-всього тільки не можна зареєструвати. Чуваки умудрились продавати. Таке буває тільки в нашій чарівній країні. Отак. І далі. Спохватилися у високих державних кабінетах лише восени 21-го року. Тобто в 21-му році ці чуваки нові, які прийшли, вони поняли, що то не то.
Де то має бути бунт. І от почали це все діло тихенько-тихенько вирішувати. І в самому кінці, на думку експертів, фактичне розблокування сертифікатів тракторів може відбутися не раніше весни 2022 року. Єсть? Зрозуміли. Саме головне з цього, що продавці якось продавали, хоча не могли продавати, 3, 7, 21 і створення нових органів, які будуть за цим всім наблюдати. Запам'ятайте. Зараз йдемо далі. Далі у нас 26 січня 2022 року. Майже місяць до війни, і в нас починається двіж. Верховна Рада сьогодні, 26 січня, під час засідання підтримала за основу законопроект 6070-1. Тобто внесений був в Верховну Раду законопроект про те, щоб сертифіцирувати ваші трактора. І там було таких дві маленьких поправки. Ну, друга так собі, нам треба ось ця перша. Також законопроектом передбачається, дивіться, от іменно оцього таку дивіться зараз. Доповнити повноваження центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної аграрної політики виконанням функцій щодо затвердження типу сільськогосподарських та лісогосподарських тракторів, їх причепів і змінного причіпного обладнання, систем складових частин та окремих технічних вузлів, у тому числі шляхом створення чи упровадження органу, підприємства, установи, організації чи їх структурних підрозділів на здійснення діяльності із затвердження типу. Так от хтось подумає, що ти прочитав? Об'ясняю. Цими словами створили оту будку, яка стоїть рядом біля забора, і ви можете в ній зробити сертифікат від 4 до 8 тисяч гривень. В залежності, де ця будка стоїть, в якій області. От і все. Шляхом створення чи уповноваження органу підприємства, установи організації чи їх структурного підрозділу на здійснення діяльності і затвердження типу. Вертаємося знову наперед. Чувак, який в 17-му році побачив, що дофіга продається тракторів, грубо говоря, він поняв, а давайте ми на кожному тракторі будемо заробляти гроші. Я буду заробляти на тому, що в мене будуть створюватися оці підприємства, установи, організації уповноважені, а вони вже будуть заробляти по-своєму на вас. Ну і от давайте оця концовочка. Нагадуємо, минулого року в Україні майже на рік обмежили реєстрацію, а також купівлю-продаж нових зразків сільгосптехніки, що не отримала сертифікат затвердження. Наказ, траля-ля, тому подобне. Тобто, якби нічого не повинно було продаватися, все б мало бути, знаєте, як то м'ясо з якоюсь сальмонелою знайдуть на базарі і закривають базар. Так же саме це могло бути.
Але щось такого не відбулося. Питання. От у мене тут питання. Я би хотів би, щоб, може, це хтось питання підняв десь вище, нижче, і там щось роздивилися. Ну, коротше, є. Дальше. Дивіться. Місяць до війни, 26 січня 22 року. Є. Тепер. Вже в нас горить, палає техніка ворожа повним ходом 31 травня 22 року. Верховна Рада України ухвалила закон, який вирішує питання реєстрації та сертифікації тракторів. Ось до цей 6070-1, який був законопроектом, став повноцінним законом. Ой, тут а що, вони ухвалили, ну можна ось оцей абзацик 1 прочитати. Зокрема, ухвалення цього закону дає змогу вирішити поточну проблему під час реєстрації сільськогосподарської техніки. На сьогодні чимало дилерів техніки та аграріїв зіткнулися з низкою питань у частині отримання сертифікатів затвердження і реєстрації техніки в органах влади, що створює перепони в отриманні кредитування, тра-ля-ля-ля. Ну, коротше, це отримання, це чисто з'їжджають на ліву тему. Крім того, ухвалення документа на законодавчому рівні відкриває можливість для офіційних дилерів сільгосптехніки здійснити відомчу реєстрацію нової техніки, яку вони реалізують аграріям. Тобто з даного моменту тільки могли вони і продавати, і реалізовувати, і все остальне робити. А до цього, грубо говоря, до коли, де? Ну, до 31 травня 2022 року ніхто не мав права вам трактор продати. І то, що ви почнете десь жалуватись, то по большому счету, а хто вам його продав, якщо ніхто не мав права продавати? Розумієте? Ось такий замкнутий круг. Є. От вам, пожалуйста, сертифікат на трактор і погнали. Ну, той, хто зараз дивиться, то вам вже смисла в цьому всьому немає. Це просто так для цікавості тим іншим. І хто буде вам в коментах десь там перебивати, спитається за сертифікати, буде чи не буде. З 31 травня 2022 року вже все буде. У нас вже 23 рік, лютий місяць. Тепер дивіться, що з цього випливає, як ці заробітки вплинули на нас з вами і що воно буде далі. Начнемо з такого. По падіннях цін на трактори. Якщо ви замітили, то ціни на трактори впали від 500, грубо говоря, до 1000 доларів. Причому дуже різко. То вони дуже різко дорожали, а потім дуже різко ця ціна на них впала. Хто дивиться цей відос іменно на даний момент і задумується про купівлю трактора, раджу, купляйте зараз, не задумуйтесь, він далі не подешевшає. Така фраза, яка багато раз проскакує, їх ніхто не буде купляти, от ми їх не купляли, вони попадали.
Це все не то. Впали вони з двох причин, навіть з трьох. Третю не буду називати, назву вам тільки дві. Перша, це Китай реально знизив ціну на доставку контейнера. Раз. І друге, все-таки десь там наш бізнес, олігархи, не знаю хто ще, все-таки продавив цих китайців, що давайте трошки знизуйте ціну. У нас війна як не як, а ми там вас постійно закуповуємо, давайте. Тобто десь вийшли на якісь домовленості. А третя причина, це, скажімо так, причина сугубо тих людей, які ведуть бізнес. Лізти в їх карман, считати їх гроші, що їх змусило знизити ціну, не буду, бо вважаю, що це є некоректно ну, рахувати чужі гроші. А от то, що воно назад вернеться і може ще навіть більше, ну не може, воно все одно буде дорожчати. Це факт. Тому на даний момент 500 тисяч баксів це брендові трактори, такі як Донфенг, Ловол, подешевшили, раджу вам брати. Нікого не слухайте, беріть, тому що буде дорожче. А чому буде дорожче? А зараз вам розкажу. З вашими сертифікатами. Після того, як ці сертифікати почали мутити з ними, що вийшло? Раніше було як? Якщо хтось мене дивиться, той, хто трактор купував, грубо говоря, так як я, 17-18 рік, начало 19-го, то ви можете замітити, що вам давалась на руки бумажка, оцей сертифікат, і там було написано, наприклад, в мене був трактор Шифенг, в контейнері 40 штук, чи 42, вже точно не пам'ятаю. І от вони там, грубо говоря, взяли один шифінг, дьорнули і сказали, оце ми на один шифінг даємо сертифікат, але цей сертифікат йде на всі трактори. Тобто сертифікували цілий контейнер. І за це брали там, наприклад, хай $100. Образно. Тобто сертифікували цілий контейнер, брали $100. Все. А вам вже дали бумажку, ви побігли. Це було вигідно, наприклад, продавцю. Він не парився, йому легше віддати 100 баксів, і він знає, що зразу 40 тракторів в нього взагалі там, ну, вже всі бумаги на нього є, йому тільки їх треба продати. Ну, потім в 17-му році почались ці каруселі, і оця розумна людина дійшла висновку, що можна зробити що? Можна зробити два варіанти. Ну, верніше, дві дії. Перша дія – сертифікувати кожен трактор, тобто не брати контейнер, і з нього один трактор і ділити на весь контейнер, а брати з контейнера 40 тракторів і на кожен трактор ви маєте мати сертифікат, ви маєте засертифіцирувати. Тобто з контейнера, грубо говоря, ви раніше давали 100 баксів, тепер ви з контейнера даєте 4000 баксів, щоб 40 тракторів засертифіцирувати. Раз. А друге, чуваки придумали от іменно вони придумали що?
Ось до цього. Створення, от, тому шляхом створення чи уповноваження органу. Тобто вони наплодили оці будки частників, які мають право вам робити сертифікацію. А це, по ваших коментах, від 4 до 8 тисяч гривень, в залежності від того, де та будка знаходиться. Розумієте? От і все. От і круг замкнувся. Один чувак в лиці держави закинув ідею, давайте будемо сертифікувати кожен трактор окремо. Так як це дуже багато роботи, Держспоживслужба там, наприклад, не може цього робити, ми це трошки упростимо і розкинемо дану обов'язаність на всіх людей, які до нас прийдуть і куплять нас на це, наприклад, ліцензію якусь там. І все. А там вони вже цю ціну визначать. Чувак купляє ліцензію, ставить свою будку, дивиться, ага, до ближайшої такої ж самої будки 200 кілометрів, наприклад, їхати. А ви купляєте збоку в нього трактор. Звісно, ви туди не поїдете, бо туди назад їхати ви бензина більше спалите, ніж той сертифікат коштує. От і все, от вам і середня риночна ціна рождається. Тобто все чисто економіка і заробіток на рівному місці. А що стосується продавців, ті, хто продають. Якщо ви думаєте, що вони будуть вам робити сертифікати, можливо, і будуть, але я в це не вірю. Я вірю в те, що всі сертифікати, вони железно будуть лягати на ваші плечі. Тобто, вам вигодніше продавцю продати трактор без сертифіката, ну дати весь перелік документів і сказати, воно будка, йди туди і там займайся. От і все. Вони навіть це будуть робити, вони ці 4 тисячі гривень, там хай буде, грубо говоря, $100, вони не будуть навіть цей трактор залажувати. Тому що ви можете сказати, та хай вже лучше він ціну закладе ці гроші і тільки все зробить замість мене, щоб я там не бігав, не питався, не ждався. Розумієте, щоб так зробити, це треба людину найняти робити. Хорошо, якщо в нього йде торговля, дуже хорошо, там в тиждень продає по 40 тракторів. Бо людину ж треба посадити і треба давати гроші, зарплату. Розумієте? А якщо він в тиждень продає один трактор, ну то в місяць хай буде 4. Він навіть людині на зарплату не заробить, він буде йти в убиток собі. То йому легше просто, щоб прийшло, він його виставив на продажу, ви прийшли в нього купили, він вам дав пакет документів, сказав, трактор стоїть 2600, скидка 100 баксів, 2500. Вже скидка. А буде так, от попомніть мої слова, буде стоїти 2600, вам будуть робити скидку 2500 за те, щоб ти йшов, робив сам сертифікацію собі. От і все. От і це все вперлося, що хтось захотів заробити, другі профукали цей момент, і їм зараз невигідно цим займатися. І осталися ви.
Які раніше полінилися залізти в інтернет, а тепер ті, хто будуть купляти, то хочу сказати, що купуйте зараз, бо буде тільки дорожче. Ну, якщо маєте, звісно, за що. Я, в принципі, завжди кажу, що буде тільки дорожче, ну воно все до того йде. Все дорожає. І от іменно то, що сертифікати будуть лягати на ваші плечі, це железно. Тому що чисто з фінансової точки зору продавцю це невигідно, як не крути. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, ведемо конструктивний діалог. Надіюсь, все, що міг, то розказав. Якщо комусь щось непонятно, пишіть в коментах, буду відповідати. Все. Всім до побачення.